По гастроскопії повідомили еритематозна гастропатія. Що це таке? Як лікувати без інгібіторів протонної помпи? Мої солоденькі бусинки, ви повинні пам'ятати, що еритематозна гастропатія – це покрасніння в шлунку. Може виникати по багатьом причинам. Наприклад, перенервували, з'їли щось гостре, дуоденогастральний рефлюкс, навіть фізіологічний, може давати таке покрасніння. Тому це варіант норми, це ми не лікуємо. Але перше, що було неправильно зроблено, не взяли у вас біопсійку, мої солоденькі, і не перевірили на хелікобактер. Також ми не знаємо, чому ви звертались до спеціаліста. Боль, дискомфорт, тяжкість, що було первопричиною. Тому що часто функціональні розлади являють такі симптоми. І тоді, звичайно, еритематозна гастропатія – це случайна нахідка, яку не потрібно ніяк лікувати. Далі, чи потрібно використовувати в такому випадку інгібітори протонної помпи? Саме для еритематозної гастропатії це безсмислено, мої солоденькі бусинки, тому що організм сам прекрасно відновиться. Тому далі шукайте причину.